Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, хоч кругом іде війна, та народ наш не зламати, йдемо ми від хати в хату, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, щоб знищить москаля.
А й справді, яке ще може бути краще побажання, аніж знищити москаля?
Тому всі віншування відомі здаля.
Щоби вільною стала наша земля.
Щоби кожен герой повернувся з нуля.
І скинув вже нарешті те військове вбрання.
Мамо, а ви знаєте, що всі ці побажання точно збудуться?
Доць, а чому ти така впевнена?
Та все, що згадується в день Різдва, все збувається.
То ви хочете сказати, що перемога вже вже вже?
Так точно!
Та невже?
Денисе, коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам.
В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка освічує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають.
Подарунки несуть, ну а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він для світу всього Богом даний.
Подаруй ти Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає.
Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання.
Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш у сні не наяву те, що глибоко в серці ховаєш.
Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права, врятувати загублених в світі.
Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, іди сміливо крізь ночі пітьму, і даруй людям світло надії.
Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, Берегти своє серце від злого.
Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти Ісусу себе подаруй, це найкращий дарунок на свято.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 рожденого знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над містом.
Настане день, ми виплачемо сльози, на рвані рани накладем бинти, розбиті полатаємо дороги, відновимо зруйновані мости.
Настане день, повернуться з полону чиїсь сини, чоловіки, батьки, залишать на порозі свою втому, а їх обіймуть діти і жінки.
Настане день, коли оті солдати, які стікають кров'ю в лікарнях, коханих обіймуть, не автомати, любов розквітне в вицвілих очах.
Настане день, й ті мами, що у трунах синів, синів своїх зустріли із війни, хоч буде журба на серця струнах синів чужих, що все ж таки змогли.
З війни вернутись, вийдуть зустрічати, бо мами серце обігріє всіх. Їм буде що сказати і згадати, бо мами варті, щоб любили їх.
Настане день, який розбудить тиша, прозора тиша з присмаком журби. І хтось в той день два слова нам напише у телеграмі.
Ми перемогли!
Настане день, заплачемо від щастя, що в небуття пішла від нас війна. Хай оминає всіх оте ненастя, що принесло нам стільки сліз і зла.
А поки що вчимося ми молитись, не завчено, не так, щоб аби як, а прагнемо в молитві розчинитись, щоб нас таки почули в небесах.
А поки що в нас темрява й тривога. Та вірим, з Богом переможем зло. Настане день, і ми прославим того, хто знає справжню ту ціну всього.
Що ми тепер ці дні жахливі болю переживаємо смутком у очах. Довірим Богу України долю, бо перемога у його руках!
Бо перемога у його руках.
А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від матері, Різдво і коляду.
У молитву й дідуха дванадцять пісних страв і Вифлеємську зіроньку, що брід колядував.
Заспіваймо!
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам днів року. А морозець не бавиться і ген вертеп піде. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Я вірю, все поправиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємось, як з чистого листа. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам днів року. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам днів року. А на цьому слові бувайте здорові, дякуйте, не стидайтесь. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам днів року.